У Полтаві 23 квітня відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування.
Я б звернув увагу, перш за все, на виконання обласної програми «Екологічні ініціативи». Я вважаю, це одна з найкращих програм, і долучена тут спільна робота і обласної ради, і військової адміністрації, і громад. І тут дуже велика кількість конкурсів, ініціатив. І я думаю, що жителі громад знають, що ми забираємо люмінесцентні лампи різні, там, де хімічні, біологічні, шкідливі, скажімо, компоненти, це все вивозиться, є відповідні договори, тому екобус, ну, оця програма, я вважаю, що одна з найкращих, можливо, і виконання її, до речі, майже 100%.
Конкурс екологічних громадських ініціатив з початку війни пережив таке собі відродження. Він у нас як фенікс, тому що у 22-му році, коли почалась повномасштабна війна, на жаль, цей конкурс не проводився, але в межах програми ми продовжували збирати небезпечні відходи. Бо крім такої складової, в нас ще є навчальна складова в програмі «Екологічні ініціативи Полтавської області» і збір небезпечних відходів. Що ж до самого конкурсу, то з 23-го року і по цей день збільшується активність.
Підтримали під час засідання комісії і рішення про надання у користування мисливських угідь на території Лубенського району товариству з обмеженою відповідальністю «Спеціалізоване мисливське господарство Чорнухи» та інші питання.
Також продовжуємо регіональна програма охорони довкілля. Заслухали сьогодні також керівників відповідних підрозділів військової адміністрації. І також звітувались представники департаментів з приводу використання коштів і аналіз ефективності використання цих коштів.
Під час розгляду питань порядку денного тривало активне обговорення, зазначає голова постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування Євген Корф.
У кожного є своя думка. Ну, всі рішення, які приймаються, вони, звичайно, приймаються більшістю голосів.
Загалом на засіданні комісії розглянули і підтримали усі 7 питань порядку денного.